Рідний край, рідний край, подаруй мені музику, що від серця йде з венами в ряд, що зміняє мотиви, акустику, наче ліс, блискавиця чи град, що чарує всіх нас, зачаровує, відкриває мелізми прикрас, обертонів приман налаштовує, з неї є тільки простір і час. Рідний край, подаруй ня поезію, асонансів привабливий вітер, щоби пити з верлібрів амброзію, щоб фортуна сочилась між літер. Рідний край, подаруй мені весну, щоби квіти розцвіли в душі, щоби марева й помисли чесні увійшли у безсоння і сни. Рідний край, подаруй мені долю, що навіки з тобою і я, без війни, тільки в мирі і в волі. Це для мене є мрія моя.